Часто люди кажуть, що служити Богові – це рабство, і не йдуть до Бога, але при цьому добровільно служать гріху, із-за чого перебувають у прокляттях і в рабстві у сатани. Взагалі, рабство – це не воля Божа. Навіть з самого початку Бог не ставив людям царів, правителів, тому що ті завжди намагаються поработити, або стають диктаторами, або роблять себе богами. І ми це бачимо на протязі усієї історії. Да, і зараз також у деяких країнах таке відбувається. Бог хоче свій народ бачити царственним священством, щоб люди виконували Слово Боже, а саме жили по совісті, чинили правду, милість, творили справедливий суд. І коли дійсно закони Божі ставити на перше місце, тоді люди будуть жити вільно і щасливо. Нехай Господь вас благословить.